Ну це ж гріх не заробити на бюджеті.
Майже чотириста тисяч гривень переплати лише на одній позиції.
Ранжирування, освоєння, договорняки. Я вважаю, що це зашквар.
Корупція, корупція і ще раз корупція.
Розумієте, конфлікт інтересів, я давно про це кажу, це стало синонімом, на жаль, місцевого самоврядування в місті Києві.
Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Тисяча і один саджанець або три з половиною мільйони гривень на кущі і дерева. Саме таку суму у грудні дві тисячі двадцять третього року витратило одне з комунальних підприємств ка ем де а. Наприкінці року комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень Оболонського району міста Києва провело тендер на закупівлю різноманітних рослин для Оболонського району. І навіть якщо закрити очі на такі витрати під час війни, є одне величезне але. Корупція, корупція і ще раз корупція, а ще завищені ціни. І коли ми вивчали цю історію і цю закупівлю, знайшли дещо цікавіше. Що саме купили, наскільки завищили ціни та хто на цьому збагатився. Про все по порядку. тридцять першого грудня комусь під ялинку принесли подарунки, а в одне з столичних ка пе привезли самі ялинки, а також вишні, платани, липи, сосни та інші саджанці. За умовами договору, за результатами тендеру, саме тридцять першого грудня був останній день доставки товару. Комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень Оболонського району міста Києва, яке підпорядковане ка ем де а, витратило три з половиною мільйони гривень на понад тисячу кущів та дерев. І це попри те, що щосуботи під стінами ка ем де а відбуваються мітинги, на яких люди вимагають не витрачати бюджетні кошти на, зокрема, озеленення. Але бюджетні кошти самі себе не освоять, особливо наприкінці року.
Це звичайна практика будь-якої бюджетної установи, коли наприкінці року залишаються кошти, для того, щоб ці кошти не повертати і підвищити так звані показники своєї діяльності профільної, починається гарячка. Зазначені кошти деякі підприємства готові навіть дарувати, аби не повертати. Ну, ще одна причина, якщо ти не витрачаєш кошти, які тобі були надані на рік на свою діяльність, мало того, що начебто підприємство, ну, знижує собі показники, то на майбутній період, відповідно, така усталена практика, що дають коштів не більше, ніж ви змогли витратити за минулий період. Тому от така практика і такі підходи, які, на жаль, не змінюються під час війни.
Вишня підшерстна чи кошлата, або як її називають сакура, у тендері її вартість понад дванадцять тисяч гривень за один саджанець. Водночас в інтернеті її можна знайти за чотири з половиною тисячі, тобто майже втричі дешевше. Клен гостролистий, який росте в Україні ледь не в кожному кроці, чомусь найдорожча позиція тендеру. У договорі його ціна двадцять чотири тисячі, а в інтернет-магазині, ви не повірите, від трьох з половиною до чотирьох з половиною тисяч за штуку. Дерево з непростою назвою ліквідамбар, що подекуди зустрічається у парках столиці і привертає увагу своїм яскраво-червоним чи фіолетовим листям, закупили по дев'ять тисяч сімсот за штуку, тоді як його цінник в мережі не сягає навіть п'яти тисяч. Усі ці ціни представлені в різних магазинах України, і у жодній пропозиції ми не знайшли таких цін. На соснах та ялинках теж завищені цінники. Сосна гімалайська Денса Хіл п'ять тисяч двісті гривень за умовами договору. В інтернеті саме цей сорт справді знайти нелегко, але нам вдалося його відшукати, та ще й в наявності. Та ще й по дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень за штуку, що майже вдвічі дешевше за суму, яку заплатили з міського бюджету. Наступна ялина колюча блакитного сорту Super Blue Seedling. сорок таких дерев закупили по десять тисяч гривень за кожне. За скільки ж нам вдалося знайти такі саджанці в інтернеті? По сімсот п'ятдесят гривень. сімсот п'ятдесят проти десяти тисяч шістсот гривень. Перевищення ціни на майже десять тисяч на кожному за сорок дерев. Тобто майже чотириста тисяч гривень переплати лише на одній позиції. Що це, звичайно, дурість, байдужість чи необізнаність у цінах на дерева у структурі, яке все життя займається цими ж деревами? Дивно, правда? Та відповідь у підряднику. Переможцем такого вигідного тендеру стало товариство з обмеженою відповідальністю Green Cities. Зовсім нещодавно перед проведенням торгів у цієї фірми змінився керівник. За інформацією платформи YouControl, новим очільником став Станіслав Анатолійович Арцев. І ось тут давайте зупинимось на деталях. За даними YouControl, Арцев до цього обіймав ряд посад у різних столичних ка пе. Головний спеціаліст управління самоврядного контролю відділу сфери благоустрою підпорядкованого ка ем де а у шістнадцятому році, економіст з матеріально-технічного забезпечення у комунальному підприємстві по утриманню зелених насаджень Печерського району міста Києва у сімнадцятому та начальник сектору публічних закупівель там же ж у дев'ятнадцятому-двадцятих роках. Тобто особа, яка раніше відповідала за закупівлі в одному з комунальних підприємств ка ем де а, працювала десяток років у структурі ка ем де а, тепер успішно продає дерева та кущі своїм колишнім, чи може таки не таким же і колишнім, Колегам з комунального підприємства. І це ще не все. На порталі «Київаудит» Арцев зазначений як економіст планово-економічного відділу комітету конкурсних торгів ка пе «Київський центр розвитку міського середовища», що підпорядковується тому ж управлінню екології та природних ресурсів ка ем де а, що й підприємство, яке і провело цей тендер на майже три з половиною мільйони гривень. Також саме Станіслав Арцев зазначений як контактна особа у тендерах ка пе «Київський центр розвитку міського середовища», датованих двадцять першим роком. Ну, дуже багато збігів, чи не так?
Ну, це ж гріх не заробити на бюджет. Якщо ми знаємо, що ми хочемо купити, а моя дружина, наприклад, знає, у неї є те, що я хочу купити, і я можу трошки навіть вимоги до цього товару або послуг, да, встановити таким чином, що, ну, виграти може тільки одна особа на сьогоднішній день в місті Києві там, і так далі. Та і взагалі, ви ж розумієте, що, ну, підготувати всі документи, якщо там цей тендер срочно проводиться там наприкінці року, підготувати правильно документи, це теж проблема. Якщо мені потрібно, от я бачу це прозоро, специфікацію стільки-то конкретно кльонів таких-то, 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 там прямо, ну, знаєте, ну, це дуже вузька спеціалізована сфера. Тому що, ну, я можу припустити, що, ну, не всі, скажімо так, види кльонів наявні в кінці року, взимку, да, там наявні в необхідній кількості. <clears throat> Тому е, я цілком припускаю, що домовленість однозначно існує щодо проведення цих, е, вони навіть не заморочуються особливо, бачите, вони е, одних і тих самих людей е, в оборудках цих застосовують, але і знову ж таки, те, що про що я сказав, центр прийняття рішень, департамент, да, одному і тому самому департаменту підпорядковується. Я думаю, що це узгоджені дії, узгоджені з керівництвом департаменту і, відповідно, фінансовими, певними фінансовими вигодами для всіх організаторів цієї схеми. Транжирування, освоєння, договорняки. Е, я вважаю, що це зашквар е, брати, вигравати, скажімо так, тендери в системі е, взагалі місцевого самоврядування, не тільки під системі конкретного департаменту, а взагалі місцевого самоврядування. Ну, це, знаєте, все одно, що, наприклад, е, е, там, ну, наприклад, я привожу, голова земельної комісії, її дружина отримує земельну ділянку безоплатну приватизацію власності. Так? Ну, вона має право? Має. Але питання, е, питання, чи це нормально, як це сприйметься суспільством? Всім зрозуміло як. Навіть якщо сам голова земельної комісії скаже, у мене конфлікт інтересів, я не голосую.
Розумієте, конфлікт інтересів, я давно про це кажу, це стало синонімом, на жаль, місцевого самоврядування в місті Києві.
Співпраця з Green Cities для КМДА не в новинку. Видання «Наші гроші» минулоріч опублікували розслідування, в якому розповіли, що комунальники Печерська під приводом війни без торгів замовили саджанці на шість мільйонів і приховали дані. Комунальне підприємство по утриманню зелених насаджень Печерського району раніше уклало угоду з вже знайомою нам фірмою Green Cities і знову ж таки за завищеними цінами відносно ринкових. Закупівлю провели без торгів за процедурою «Українська визвольна війна». Відповідно до постанови уряду від двадцять восьмого лютого двадцять другого року номер сто шістдесят дев'ять про закупівлю товарів і послуг для забезпечення потреб сектору безпеки і оборони без застосування процедур, визначених законами про публічні закупівлі. Але по факту у КМДА під виглядом потреб оборони подбали про озеленення. Під час повномасштабної війни з російськими окупантами влада Києва витрачає мільйони на висадку дерев та реконструкції парків, та ще й за завищеними цінами. Якщо вам теж не подобається такий підхід столичної влади, корупція та махінації на тендерах, допоможіть притягнути винних до відповідальності. Поширюйте це відео у себе в соцмережах серед знайомих та друзів. Лише розголосу бояться столичні чиновники. На цьому на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тут ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між народом і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.